Коли у нас легально показуватимуть аніме онгоїнги, де можна буде глянути новий фільм Макото Шінкая і чому на українських стрімінгах досі багато контенту російською? На ці та багато інших питань шукав відповідь канал Фінчер Кубриком у своєму великому інтерв'ю з представниками індустрії. Я теж трішки долучився до створення цього матеріалу і позадавав питань у текстовому форматі, а зараз вибрав для вас основні інсайти. Спочатку зачепили тему українського перекладу. Маркетинг-директорка Megogo Валерія Толочина розповіла, що власники ліцензій значну частину контенту не перекладають українською. Вони вважають, що і російською буде достатньо, тому Megogo доводиться вкладатись в озвучку самостійно. Минулого року на це пішов понад $1 мільйон, але і цього не вистачило, аби покрити всю наявну бібліотеку. Тому частина релізів на виході мають ті доріжки, які надали правовласники, і часто це в тому числі російські доріжки. Мені не дуже подобається такий підхід від Megogo, але давайте відверто, вас ніхто не примушує запускати російську доріжку, а над українськими озвучками сервіс працює дуже активно. Що ж стосується аніме, то для Megogo це поки що експериментальний проєкт, і ступінь його розвитку буде залежати від кількості глядачів. На піратських сайтах перегляди величезні, тож аудиторія в аніме точно є. А от чи буде вона згодна платити за легальний перегляд – величезне питання. Приємно познайомитись, Бог показав себе середньо. Це був не провал, але і в топах по сайту його теж практично не було. Зрозуміло, що це не свіжий тайтл, але все починається з малого. Хочете дивитись серіали одночасно з Японією? Спочатку треба показати правовласникам, що це буде приносити гроші. Сам сервіс готовий до такого режиму роботи, якщо буде відповідний попит. Також варто зазначити, що Megogo ще фактично не вкладався в промо аніме, тому що рекламувати один тайтл – це трішки не той рівень. З того, що я зрозумів, вони планують релізнути ще пару аніме і тоді піднажмуть з маркетингом. Пані Валерія підтвердила, що сервіс зможе виокремити аніме-підписку в окремий тарифний план, але знову ж таки це буде можливим, коли на аніме буде попит серед аудиторії Megogo. Також пані Валерія сказала, що трейлер Судзуме на Megogo з'явився зовсім не випадково, тож очікуємо новин про дату релізу нового фільму Макото Шінкая. Більше ніж певен, що він вийде з українською озвучкою. Буде дуже цікаво глянути, чи наші піратські сайти приберуть нелегальну версію, а студії, що озвучили, потруть усі відповідні пости та посилання. Ставлю 10 гривень, що ні. А що стосується sweet.tv, то вони явно знаходяться на етапі переговорів, хоч офіційно ні підтвердили, ні спростували це твердження. Зате головний редактор контенту Юрій Поворозник зауважив, що домовлятися з японцями надзвичайно складно, і про ліцензії на сучасні топові тайтли говорити ще зарано. Скоріш за все, мова буде йти про покупку бібліотеки старіших релізів. Але одну позитивну новину він все ж дав. В плані перекладу та інших деталей він консультується з видавництвом Мальопус, тож коли, дай Боже, на sweet.tv з'явиться аніме, воно буде з адекватним перекладом і без полівановки.
Ну а так, все у ваших руках. Чим більшим буде інтерес до перших онлайн-релізів аніме, тим скоріше будемо отримувати наступні. Пробний період на Мегого вартує 1 гривню. Підключіться і гляньте "Приємно познайомитись Бог". Це справді дуже важливо, бо це забезпечить ріст індустрії, робочі місця для перекладачів та акторів озвучування, поглиблення контактів з японцями, словом, все те, про що ще донедавна ми не могли й мріяти. І дуже прошу проявити поменше скептицизму і побільше оптимізму. Ще 5 років тому на ринку манги у нас була одна киця Чі, а зараз у нас повно всього, від блама з алхіміком до порцелянової лялечки з монологом травниці. Певен, що за 5 років з ліцензійним аніме все буде так само добре. І закликаю вас переглянути інтерв'ю на каналі Фінчер Кубриком, там ще багато цікавого, посилання залишу в описі. Усім привіт, з вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні маю для вас кілька гайпових тайтлів від українських видавництв, цілу гору анонсів з фестивалю Anime Japan, наближення розгадки того, чим же насправді є One Piece, та потенційно не дуже хороші новини про мангу "Монолог травниці". Тож хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Дуже тривожні новини прийшли для любителів манги "Монолог травниці". У художниці, яка працює над тайтлом, знайшли аневризму судин головного мозку. Я не медик, але з того, що зрозумів, то ця хвороба може призвести до крововиливу в мозок. Самі розумієте, наслідки для здоров'я просто катастрофічні. Про ситуацію зі своїм здоров'ям мангака Неко Кураж написала у себе в Твіттері. Її вже довгий час турбують сильні головні болі, тож вона пішла на обстеження в лікарню. За словами лікарів, наразі прямої загрози життю немає. Будемо сподіватись, що ситуація погіршуватись не буде, а манга-версія монологу продовжить свій вихід. Нагадаю, що художниці всього 37 років. І ще одне нагадування: мангу "Монолог травниці" у нас випускає видавництво Ланцута. Вони планують дістатись аж до 12-го тому ще в цьому році, і поки у них дуже непогано вдається справлятись з поставленою задачею. А тепер шок і сенсація. Манга Erased, вона ж "Місто, де немає лиш мене", вийде українською. Мальопуси щось в ударі останнім часом. Минулого випуску я розповідав про анонс Бочі, а тепер ще й це. Перемовини стосовно придбання ліцензій почали ще у 2021-му, і після 3 довгих років манга вже зовсім скоро відправиться до українських читачів. Пара слів про сюжет для тих, хто не в курсі. Мангака-початківець Сатору Фуджінумо намагається продертись крізь життєві негаразди і віднайти авторське я. Окрім творчого пошуку і ненависної роботи, життя Сатору обтяжує надприроднє, неконтрольоване Явище. Незбагненний феномен постійно повертає чоловіка назад у часі, коли комусь загрожує смертельна небезпека, дозволяючи запобігти лиху. Та це, здається, аж ніяк не тішить змученого буттям Сатору. Манга вийде у м'якій оправі з супером, вартість передзамовлення 180 гривень, реліз заплановано на травень. Від себе додам, що мені колись дуже зайшло аніме, усе крім кінцівки, але тут вже таке, у кожного свої смаки. Історію, тим не менше, я би однозначно радив і сам точно буду збирати. Річ все-таки непересічна, з тих кращих. Крім того, відкрилось передзамовлення на новий том «Шляху домогосподаря» та фінальні томи Скотта Пілігрима та Пророцтва. Минулого тижня на каналі вийшло відео про біографію авторки «Сталевого алхіміка» Хірому Аракави. Більшість з вас пропустили це відео, а дарма, там справді цікаво. Наприклад, там був ексклюзивний анонс нової манги авторки українською. Але мені не ліньки, я повторюсь. Цуґаї потойбіччя розповідає про близнюків Юру та Асу. З народження вони розмежовані днем та ніччю. Він мисливець, вона несе важливу місію. Брат живе в гармонії з природою та безперешкодно пересувається селищем і навколишніми землями в пошуках здобичі. Водночас як сестра чомусь змушена відбувати повинність у місцевій твердині. Чому Аса змушена перебувати за ґратами? Про що не говорять у селищі? Що тут взагалі відбувається? Дізнатися можна буде уже зовсім скоро. Манга вийде з м'якою обкладинкою та супером. Вартість передзамовлення першого тому 160 гривень, реліз заплановано на середину квітня. Ну, якщо я все ж згадав відео про Хірому Аракаву, то уклінно прошу піти його подивитись. Такий контент потребує значно більше часу та зусиль для створення, він буквально напічканий унікальною інформацією, яку я вишукував в десятках інтерв'ю з авторкою. Обіцяю, ви гарно проведете час і дізнаєтесь багато нового про мангаку, що подарувала світу Сталевого алхіміка. Видавництво Bimba теж завітало з новою мангою. Вони випустять тайтл під назвою «Наша потойбічна книгарня. Ворота до паралельного світу». Манга розповідає про Каорі, яка з дитинства живе у книгарні в потойбічному світі разом зі своїм прийомним батьком Аякаші, за сумісництвом власником цієї крамниці. Її звичайні дні змінюються, коли вона зустрічає Суймея, екзорциста з людського виміру. Чи зможе Каорі переконати Суймея, що добро і зло не завжди такі, якими вони здаються на перший погляд? Чи зрозуміє Суймей, що межа між людиною і духом є глибшою, ніж він уявляє? Наша потойбічна книгарня «Ворота до паралельного світу» – це не лише історія про пригоди, але й роздум про природу життя, дружбу та взаєморозуміння між різними світами. Манга адаптує початок одноіменної серії романів. Всього в серії 4 томи, і вона завершена. У нас тайтл буде виходити у м'якій оправі з суперобкладинкою. Ціна передзамовлення 200 гривень, в наявності варто очікувати в другій половині травня на початку червня. Бонусом до передзамовлення йде ексклюзивна листівка. Неочікувана серія, про яку я нічого не можу сказати, тому коли прочитаю перший том, то обов'язково розповім вам про свої враження. А якщо ви з майбутнього чи читали серію раніше, то пишіть в коментарях, як вам.
В рекламному блоці у нас сьогодні YouTube канал JAMP_UA. Ілля та Влад ведуть анімешний подкаст, а такого контенту нам зараз дуже не вистачає. Вони розбирають класику, як Наруто, Джоджо і Самурай Чамплу, слідкують за сучасними гайповими тайтлами, як Магічна битва чи Тільки я візьму новий рівень, роблять загальні огляди аніме року. Дуже приємно дивитися, як вони ростуть в плані контенту, експериментують з форматами та дослухаються до побажань глядачів. Нам такого контенту треба якомога більше, тож загляніть до них на канал, підтримайте хлопців своїм переглядом, у них якраз вийшов топ аніме всіх часів. Буде чудовим місцем для старту. Посилання на JAMP_UA залишу в описі під відео. Ейчіро Ода вирішив взяти перерву, щоб зрозуміти, що ж таке One Piece. На офіційному твіттері мангаки з'явилось відповідне повідомлення. Я беру перерву, всього на 3 тижні. Я знаю, що люди почнуть надмірно хвилюватися після недавньої новини про пана Торіяму. Я не хворий, але це стосується мого тіла. Сприйміть це як необхідний техогляд. Також перерва необхідна мені для того, щоб осмислити, чим насправді є One Piece. Ну що ж, бажаємо здоров'я Оді сенсею та з нетерпінням чекаємо нових розділів манги. Студія MAPPA анонсувала аніме про створення аніме. Зеншу розповідає про молоду аніматорку Нацуку, яка швидко будує успішну кар'єру. Її режисерський дебют моментально стає хітом та завойовує купу нагород. А от із наступним проєктом виникають великі проблеми. Це має бути романтична комедія про перше кохання. Нацуко ніколи не була в стосунках. Вона знову і знову перемальовує розкадрування, а процес створення аніме стає на неочікувану паузу. Анімація тут шикарна, та й сюжет звучить цікаво, але цей анонс викликав доволі сильну хвилю гейту. Деякі глядачі сприйняли аніме як спробу відбілити далеко не найкращу репутацію студії. З'явився перший трейлер фільму «Твій колір» від студії Science Saru. Режисурою тут займається Наоко Ямада, відома завдяки формі голосу, повісті про Хайке та Кейону. Сценарієм займалась Рейко Йошіда, яка працювала над Violet Evergarden. Історія розповідає про дівчину Тоцуку, яка здатна бачити кольори емоційного стану людей. Вона піде на що завгодно, аби тільки не засмучувати друзів та рідних, навіть якщо їй самій це піде на шкоду. Життя Тоцуку змінюється, коли вона зустрічає дівчину з неймовірними кольорами та молодого музиканта. Вони втрьох створюють гурт та намагаються краще пізнати власні емоції. Виглядає просто фантастично. Реліз Японії заплановано на 30 серпня. Також показали перший трейлер незвичайної романтики «Сенпай ва Отоконоко». Ця історія розповідає про новеньку школярку Сакі. Вона безмежно закохана в старшокласницю Макото і зізнається їй в коханні. Макото ж дає доволі неочікувану відповідь. Насправді я хлопець. Але почуття Сакі від цього стають тільки сильнішими. Реліз вже в липні.
Вийшов новий трейлер серіалу "Паразит Сірий". Це корейське переосмислення культової манги Хітоші Іваакі, і хоча в історії буде новий сюжет, автор оригіналу був залучений до виробництва та вважає, що до його роботи віднеслися з повагою. Цього разу сюжет буде розгортатись навколо жінки Чон Су Ін, чиє обличчя уразив паразит, проте вона зберегла здатність керувати власним мозком. Паралельно з цим створюється спеціальний підрозділ Грей. Завдання підрозділу – знищення паразитів та їх носіїв. Режисурою тут займається Йон Сан Хо, відомий завдяки "Поїзду в Пусан" та "Поклику пекла", який у нас випускає видавництво Varvar Publishing, до речі. Початок трансляції нового паразиту відбудеться 5 квітня. А тепер швидкі новини. 27 березня лейбл Кадокава зняв обмеження на трансляцію будь-яких пісень з аніме, над якими вони працювали в період з 2015 по 2020 рік. Особливо актуальна ця інформація є для користувачів Spotify та Apple Music, адже на YouTube Music знайти потрібний трек завжди простіше. Манга Terraformers повертається після п'ятирічної перерви. Новий розділ має вийти 4 квітня. Будемо сподіватися, що сценарист Ю Сасуга нарешті видужав і більше не буде брати таких довгих перерв. Минулого тижня завершився зимовий сезон, тож ми отримали цілу порцію анонсів других сезонів. Свої продовження отримають комедія "Принцесо. Час для тортур", бойовий шонен для людей зі специфічними смаками "Раб спеціального призначення", детектив "Заборонена дедукція" Рона Камонохаші, ісекай комедія "Сасакі та Пі", ісекай гаремник "Повість про обручки", "Синій екзорцист", "Сім смертних гріхів, чотири лицарі апокаліпсису" та, звісно, монолог травниці. А от другий сезон Фрірен, на жаль, так і не анонсували, хоча певен, що тут продовження теж не забариться. Також свою порцію анонсів зробив Netflix. По-перше, він буде транслювати "Хлопця і чаплю", новий фільм Хаяо Міядзакі, в тому числі і в Україні. Дату релізу поки не називають. Між франшизами Бакі Ханма та Кенган Ашура анонсовано фільм кросовер. Навряд чи ми побачимо переможця в цій битві, але бійка має бути епічною. Фінальний сезон Beastars розділять на дві частини. Перша з них вийде цього року. Два сезони дитячого пригодницького аніме "Патруль часу Бона" від режисера Масахіро Андо вийдуть 1 травня та 17 липня. 3D-серіал "Гандам. Реквієм за помстою" вийде цьогоріч, скоріш за все восени. Повнометражка від студії Колорідо "Моя подруга Оні" вийде 24 травня. 17 квітня має вийти казкове аніме "Грім варіації" від Wit Studio та групи мангак Clamp. Два сезони аніме про гольф "Висхідний удар" покажуть 22 червня та 6 серпня. І нарешті на Netflix завезуть "Сім'ю шпигуна", "Геройську академію", "Волейбол" та "Магічну битву". Щоправда, території, на яких вийдуть аніме, поки не уточнюють. Тому просто тримаємо кулачки. Йдемо далі. Ісекай по загону самогубців почне трансляцію в липні. Також Warner Bros. Japan анонсувала, що планує випускати по 10 аніме на рік. Аніме "Сім'я шпигуна. Кот білий" вийде в світовий прокат в квітні. Третій сезон Резеро почне трансляцію в жовтні. Оце прям хороша новина. Комедія "Ельфійка не може схуднути" почне трансляцію в липні.
За мотивами франшизи Dragon Ball створять тематичний парк в Саудівській Аравії. На жаль, манга Dragon Ball Super бере перерву на невідомий термін. Художниця серії ігор Tales of Муцумі Іномата померла. Для багатьох в індустрії це стало справжнім шоком. До останніх днів вона працювала над новими малюнками. Манга "Країна самоцвітів" завершиться 25 квітня. Шановна наша ідея, будь ласка, дуже треба, видайте українською. Аніме "Я відбиваю всі удари" вийде в липні. Ісекай, мангака Онігірі та інші японські слова були додані до Оксфордського словника. Давно пора було. Другий сезон Оші но Ко вийде в липні. В Японії показують вже другу театральну виставу по манзі Мешл. Романтичне аніме "Дні зі зведеною сестрою" вийде в липні цього року. Спортивно-романтичне аніме Blue Box вийде у жовтні. Перші трейлери у нього виглядають просто фантастично. Анонсовано аніме про дівчат-фотографів Моно. Це вже друга адаптація історії про милих дівчат від мангаки Афро. До цього виходило кілька сезонів аніме про відпочинок в горах Юру Кемп. Аніме-фільм Overlord The Sacred Kingdom вийде восени 2024-го. Манга Peach Boy Riverside завершиться на 16-му томі. Манга "Я захоплююсь чарівними дівчатами" йде на перерву через проблеми зі здоров'ям автора. Аніме про фігурне катання "Медаліст" почне трансляцію 1 січня 2025 року. Аніме про гольф "Гейтонбо" вийде 4 квітня. Аніме-фільм про становлення айдола "Трапеціум" вийде в Японії 10 квітня. Творець караоке Шігеїчі Негіші помер у віці 100 років. Він не заробив на своєму винаході через відсутність патенту, але, за словами доньки, прожив довге і щасливе життя. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо ваша ласка, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. А якщо ви хочете бути справжнім гігачадом, як ось ці люди, то підтримуйте нас копієчкою на Buy Me a Coffee. І ще раз нагадую про біографію Хірому Аракави, що лежить на каналі і ніяк не дочекається вашого перегляду. Посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф готується до водних процедур. Пора причепурити носика.